Порушив, ймовірно, водій мікроавтобусу, бо виїхав із другорядної дороги і не поступився легковику. Від удару «Шкоду» фактично зім'яло, її водій загинув на місці. Чоловіку було 62 роки. З ним їхала і його дружина. Вона вижила, однак у важкому стані була доставлена у лікарню. З мікроавтобусу швидка забрала ще дев'ятьох пасажирів, серед них і діти.
Среди пассажиров находилось пятеро детей от полугода до 10 лет возрастной категории. На сегодняшний день шестерых пассажиров данного автомобиля отпустили с лечебного учреждения на амбулаторное лечение. Характер повреждений телесных – это от легкой степени до средней степени тяжести.